Улюблені, знаєте, я коли перший раз читав про царя Соломона, коли почув перший раз в своєму житті історію про життя Соломона, я здивувався. Чесно, я був здивований, і я не розумів, чому Соломон, маючи усе в своєму житті, він був багатою людиною, він був наймудрішою людиною, ну у нього було просто все. І він так мало прожив років свого життя, лише всього шістдесят років, менше остальних людей. І знаєте, я зрозумів, чому так. У Соломона був гарем, і в цьому гаремі у нього було тисяча жінок, і з усіма цими жінками він займався коханням. І, можливо, ви думаєте те, що Біблія – це якась стара книга, і в цій книзі написані якісь казки. Але насправді Біблія – це інструкція для нашого із вами життя, щоб ми прожили це життя повноцінно, правильно, не зробивши, не допустивши в своєму житті ніяких помилок. І церква – це інститут життя. І взагалі ут, срамний ут, чоловічий орган, він є найбільш таким нечистим місцем. Тому, улюблені, напишіть мені, я обов'язково вам відпишу. Давайте будемо спілкуватися та дружити. З Богом.